Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на дуже напружений тиждень із дванадцятого по вісімнадцяте серпня. Зараз я розкажу вам, які на нас чекають енергії. Важливо бути підготовленими, проживати по енергіям дня, щоб всі загострені моменти успішно обійти і використати гармонійні на свою користь. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Зараз розглянемо детальніше кожен день, що він нам принесе. Ми вже відчуваємо дію напружених аспектів. Нас нікуди не відпускала зірка Алголь, яка була у з'єднанні із Ураном та Марсом цього року, всередині літа. Аспекти трошки розійшлись, але все рівно вони в межах дії, враховуючи орбіс. Зараз додається головний аспект цього місяця – напружений квадрат між Юпітером та Сатурном. В понеділок, дванадцятого серпня, місяць продовжує знаходитися в знаці Скорпіон. В цей період дуже сильно зростає наша інтуїція, уміння все аналізувати глибоко, впливати на ситуації через свої пристрасні емоції. Тобто саме зараз важливий час для того, щоб ви втілили в життя те, що вас емоційно чіпляє, що дійсно ви бажаєте. Ми будемо під впливом восьмої місячної доби. Її символом є Фенікс. В цю добу реалізуються накопичені за попередні сім днів справи. Добре підбивати підсумки і визначати напрямки подальшого розвитку. В цей день не можна проявляти егоїзм та негативні емоції. Ще сильніше починає діяти аспект за участі Юпітеру та Марсу, які зараз у з'єднанні, та Сатурну. Марс символізує військо, воїна, активні дії, агресію та ініціативу. У з'єднанні із Юпітером він може давати підвищену силу волі за свій авторитет, за свої амбіції. І в той же час Юпітер дає наполегливість і успіх у справах, які націлені на благородство. Вони в напруженому аспекті до Юпітеру, планети, яка відповідає за кордони, обмеження, час, старше покоління та консерватизм. Це період підвищеного травмування. З огляду на те, що зараз і Меркурій ретроградний, і Сатурн ретроградний, вони ще сильніше діють. Меркурій відповідає за транспорт, за дороги, мости, інформацію. То в цей період може бути посилена боротьба за владу, підвищена конфліктність, можливі затори та поломки. Будьте обережні як на дорогах, так і у поводженні із гострими предметами, вогнем. В цей період може бути посилення військової активності. В цей же день будуть діяти і гармонійні захисні аспекти для нас. Місяць, який символізує наші емоції, нашу підсвідомість, відповідає за нашу інтуїцію, відчуття безпеки, буде в гармонійному аспекті тригон, це аспект удачі, дуже потужний. Це найсильніший аспект до Сатурну, цього ж самого Сатурну. Тобто ми будемо мати сильну підтримку від нашого роду. Наші емоції будуть під контролем. Нам буде допомагати наша інтуїція, не панікувати і тримати ситуацію під контролем, сприяє на нашу емоційну стабільність. В цей же період залишається гармонійна дія між Плутоном та Нептуном.
Це вищі планети. Плутон відповідає за кардинальні зміни, а Нептун – це віра. Також Нептун буде у гармонійному аспекті і до Урану. Наші мрії, надії, віра, всесвітня любов дає гармонійний аспект можливостей до Урану, який символізує креативне та неординарне, щось нове, інноваційне, друзів. Буде сильна підтримка, пов'язана із використанням новітніх технологій та груп однодумців. Це також сприятливий період і для творчості. З чотирнадцятої годин і двадцять однієї хвилини ми будемо під впливом дев'ятої місячної доби. Це досить критична напружена доба, яка символізує чверть місяця, тобто сонце з місяцем в напруженому аспекті квадратури. Добре завершувати поточні справи, займатися спокійною буденною роботою, не поспішати, тим більше, що Меркурій ретроградний. Сьогодні легко піддаватися ілюзіям та обманам, тож будьте обачними. Можлива тривожність, похмурі думки, острах. Проявляйте милосердя, підтримку, віру, сприятливі молитви та медитації. тринадцятого серпня ми продовжимо бути під впливом дев'ятої місячної доби. Із дванадцятої години дня і трьох хвилин і до тринадцятої години і однієї хвилини місяць буде без курсу. В цей час ми нічого нового не починаємо, адже в цей період місяць не робить жодного аспекту до планет, і справи можуть піти не так, як ми хочемо, або ж бути незавершеними, або ж може бути непередбачуваний результат. А з тринадцятої години і двох хвилин місяць переходить в знак Стрілець, вогняний знак під впливом Юпітера. Тобто ми будемо більш націлені на оптимізм, на навчання, розширення свого кругозору, сильне бажання вийти за рамки і розвиватися. Починає ще сильніше діяти напружений аспект між Юпітером та Сатурном. До речі, окреме відео для кожного знаку зодіаку на цей період вже є на моєму каналі під назвою «Бій титанів». Із п'ятнадцятої години і тридцяти семи хвилин ми переходимо під вплив десятої місячної доби. Енергія цієї доби допомагає нам в творінні. Життєва енергія посилюється і зростають наші сили для того, щоб зміцнювати стосунки, створювати благоустрій та затишок, навчатися, проявляти творчість. Формується гармонійна конфігурація бісекстиль за участі місяця, Плутону та Нептуну. Тобто місяць як наша підсвідомість, наші внутрішні бажання, в карті держав символізує дітей та жінок, і Плутон, який символізує велику відповідальність полководців, верхівку влади, та Нептун, який символізує милосердя. Отож, завдяки прояву великої відповідальності, віри, наші бажання можуть здійснитися. І в той же час місяць буде робити напружений аспект квадратури до Меркурію. Він зараз і так ретроградний, і можуть бути неочікувані різкі зустрічі з кимось, отримання інформації, Не поспішайте, будьте уважними, якщо вам потрібно виїжджати, готуйтеся завчасно. Можуть бути зустрічі із однодумцями, з тими людьми, яких ви вже знаєте. чотирнадцятого серпня місяць продовжує бути в знаці Стрілець. Ми також під впливом десятої місячної доби, і відбувається точно аспект з'єднання між Юпітером та Марсом. Аспект з'єднання взагалі є нейтральним, тобто він може діяти як в плюс, так і в мінус. Проявляйте активність, амбіційність і благородність, і тоді обов'язково ваші дії допоможуть реалізувати вам ваші плани на благо собі та іншим. В той же час продовжується напружений аспект їх до Сатурну, тож може бути певний тиск на нас, підвищена небезпека від вогню, посилення ескалації військових дій. Це сприятливий період для спілкування, для отримання нової інформації, для навчання, непоспішних планомірних дій. Сприятливо щось допрацьовувати. Плутон та Меркурій також будуть в аспекті, який вказує на те, що нам важливо відкрити третє дихання, не покидати своєї справи, не дивлячись на перешкоди, йти наполегливо до своєї мети. п'ятнадцятого серпня місяць продовжує бути в знаці Стрілець, буде діяти одинадцята місячна доба. Її символом є вогняний меч. В цей період важлива обережність та уважність у справах. Все, що починаєте робити, варто доводити до логічного завершення. Це один із найбільш енергетично потужних днів місяця. В організм прокладаються потужні сили, які не дадуть нам здатися, проте бути обережними із фізичними навантаженнями та колючо ріжучими гострими предметами, вогнепальними. Меркурій буде переходити в знак Лев. Знову ми будемо повертатися до незавершених справ, незавершених питань із минулого. Детальне відео для кожного знаку зодіаку про ретроградний Меркурій вже є на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео. Сприятливо знову проявляти щедрість, показувати приклад іншим, виступати. Цей день також сприятливий і для творчості, адже Сонце буде в гармонійному аспекті до Меркурію, сприятливі зустрічі, виступи, а також вони будуть гармонійний аспект робити до місяця. Розкривається ваш творчий потенціал. Ви можете реанімувати проекти із минулого. шістнадцятого серпня місяць перейшов в знак Козеріг. І сприятливо цей день ставати більш цілеспрямованими. Козеріг, який під управлінням Сатурну допоможе нам тримати наші емоції під контролем, щоб ми не робили помилки, зберігали спокій, сприятливо брати аскезу. Венера, яка символізує наші взаємовідносини, фінанси, наші бажання, це планета гармонії. Вона знаходиться в знаці Діви. Тож ми будемо уважними і до деталей, і до інших людей. Сприятливий період для того, щоб ми проявили увагу і до себе, коханих, до свого здоров'я. Це може бути сприятлива покупка для речей по догляду за нашим тілом, за волоссям, наприклад, або ж для того, що може створити затишок в нашій оселі, для чистоти. Сприятливо купляти канцелярію, книжки. Буде діяти дванадцята місячна доба, символом якої є серце. Підбиваємо підсумки за минулий період. Це сприятливий період для очищення думок, сприятливе усамітнення. Думайте в цей день позитивно, адже наші думки безперешкодно досягатимуть мети. Проживаємо день на високих вібраціях, а це в стані радості, спокою, віри, вдячності. Займайтеся тим, що вас надихає. Цей день сприятливий для прописування планів. Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. Тобто це період для того, щоб ви могли повторно заявити про себе, повернутися до свого творчого проєкту, до свого хобі. Можуть бути зустрічі з тими людьми, яких ви знаєте, або ж повернення до тієї інформації, якою ви вже володієте, її переосмислення. Венера буде в напруженому аспекті до Урану, що може вказувати на сильне бажання різких змін, незалежності та свободи. Можуть бути і неочікувані звістки та зустрічі. А сімнадцятого серпня місяць продовжує бути в знаці Козеріг, буде діяти тринадцята місячна доба, і місяць формує гармонійний аспект тригон до Урану, сприятливий період для прояву творчості, креативності та неординарності, зустрічей з друзями, звернення до соціальних проєктів, прояву себе через соцмережі, сприятливо наводити порядок. Венера буде робити напружений аспект до Марсу, а також Юпітеру. А тобто в цей період можуть бути надмірні витрати, можливо підвищена конфліктність, особливо з людьми, які мають авторитет. Це можуть бути ваші наставники. В той же час це сприятливий період для прояву пристрасті із вашими коханими. Ще сильніше, ще потужніше діє на нас напружений аспект між Юпітером та Сатурном. Цей аспект вказує на підвищену конфліктність. З іншої сторони, може бути потурання забаганкам та сильна боротьба за розподіл сфер впливу, боротьба за владу. В цей період не рекомендується робити нових проєктів, але повертатися до незавершених справ сприятливо. Успіх буде за тими, хто діє на благо іншим і собі, не порушуючи законів Всесвіту. З другої сторони, оскільки Юпітер символізує наші амбіції, авторитет, це планета удачі, то Сатурн може обмежувати наші амбіції, це може бути періодом вимушеного зниження нашої ділової активності. В той же час виділяється дуже сильна енергія для того, щоб ми діяли наполегливо, ми можемо досягти успіхів в наших амбіційних планів, проте вони мають бути реалістичними, і ми маємо показати Всесвіту, що, не дивлячись на перешкоду, ми все рівно обираємо свою ціль і йдемо наполегливо до неї. Сприятливо всі справи зробити зранку. Хороший час для медитацій, усамітнення.
Це субота, нікуди не поспішайте, адже вихідний. А в кінці дня місяць буде у з'єднанні із Плутоном, і на нас може бути певний тиск, бажання кардинальних змін. Символом тринадцятої місячної доби є колесо. День накопичення інформації, сприятлива групова робота, обговорення спільних питань та обмін інформацією. Для трансформації потужної енергії місяця корисна і фізична активність, проте будьте обережними, спочатку має бути розминка, а вже потім спорт. У неділю, вісімнадцятого серпня, місяць буде переходити в знак Водолій. Це сприятливий період для зустрічей з друзями, для ведення соцмереж, звернення до астрології, а також прояву своєї креативності та неординарності. Буде діяти чотирнадцята місячна доба. В цей день сприятливо побути на природі, звернути увагу на своє здоров'я. Венера продовжує бути в напруженому аспекті до Юпітеру і Марсу, Марс з Юпітером в напруженому аспекті до Сатурну. Венера в цей період буде робити опозицію до Сатурну, тобто буде формуватися дуже напружена конфігурація Тау квадрат. І в цей же день Сонце разом із Юпітером в напруженому аспекті до Урану. Вони вже діють ці аспекти. Тож це період підвищеної агресії. Все ближче і ближче наближаємося ми до точного з'єднання Юпітеру і Сатурну в напруженому аспекті. Тим більше, що дев'ятнадцятого серпня на нас чекає повний місяць, і ми вже відчуваємо його дію. Тобто можуть бути головні болі, погане самопочуття, підвищена конфліктність і агресивність, а ви проявляєте дипломатію по Венері, легкість у спілкуванні по місяцю Водолії та будьте готовими до того, що щось нове буде приходити в ваше життя. Оскільки Венера у напруженому аспекті до Сатурну, а також Юпітеру, то це може бути пов'язано із взаємовідносинами та питаннями фінансів, а також вашими ресурсами. Ми будемо під впливом чотирнадцятої місячної доби, символом якої є лабіринт. Сприятливий день для повернення до раніше розпочатих справ, переукладання угод. Енергія цієї доби буде сприяти розкриттю нових джерел знань, отримання для вас нової інформації. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного тижня, з легкістю пройти всі напружені аспекти, взяти від них лише потужну енергію для того, щоб діяти наполегливо і прийти до своєї цілі. До наступних зустрічей в наступних відео.